Бог дає випробування, але й дає силу з гідністю знести його, не зламатися. Навіть після найбільш пережитого горя чинити добро. 19-річна Ілона Кава не чує майже від народження. Бог створив мене такою, щоб уберегти від негативу, упевнена дівчина. У нас це випробування прийшло, на жаль, ще в дуже ранньому віці, коли Ілоні був місяць часу. От, і вона захворіла на важку форму грипу. На жаль, цей грип. Мав ускладнення, і вона в результаті цього втратила слух. Ну, На жаль, велике, це було в ранньому віці, і ми е, якби це запримітили, коли вона вже була трошечки старша, і пішли такі незворотні вже процеси, і не можна було її вилікувати. Це для нас було е, стресом, можливо. А потім пройшов певний період, ми зрозуміли, що тим, стр... тим потрібно якось жити. І потрібно якось... Ну не змерне не змирюватися можливостією бідою, а навчитися просто жити. Звичайна тернопільська родина вчилася жити, розмовляти, розуміти разом з донькою. Це навіть не було схоже на грім серед ясного неба. Це просто трапилося з ними. Важливо було взяти себе в руки і жити далі. Нам ще в Київському інституті сказали, якщо ми не будемо з нею займатися, якщо ми опустимо руки, значить дитина буде відставати в розвитку. Знаєте, напевно, це було для нас набагато страшнішим, ніж той діагноз, який був їй поставлений. І десь прийшов у мене, ми зрозуміли, що потрібно якось це надолужувати. От. І в обласній лікарні дуже яху, ну, вірніше була така хороша людина, Таїсі Олександрівна, сурдолог. І вона нам дещо підсказала розказала ту методу, як з такими дітьми потрібно працювати. От, там потрібно було б звуки, букви. І ми почали, як то кажуть, з нею такі заняття. Купляла її кіндери, оці пазли, конструктори, і в процесі знаєте, такого навчання ми ставили букви, звуки. Тобто, в три роки вона вже знала всі букви, всі звуки. Вона вже міла і читати трошечки, і писати вміла вже. В такій ігровій формі ми її поставили, і це їй напевно, що багато допомогло, Навіть коли вона йшла в школу, тобто вона вже її не треба було ставити. От викладачі займалися з дітьми, вони ставили які букви, звуки а вона вже йшла практично підготовленою в школу. Отож, зібравшись з силами, мама робила все, що підказувало серце. Хвилювання супроводжувало завжди, боялася щось упустити, чогось не додати. Найголовнішим було зробити так, щоб дитина ніколи не почувалася неповноцінною. Жінка вчила Ілонку бути пристосованою до звичайного життя усі побоювання минули лише тоді, коли підтримку відчула від дочки. Вони привикли до свого того середовища. Знаєте, їхній світ вузький, все рівно їх все рівно туди тягне. Знаєте, якби ми не старалися їх там витягнути, в них є своє то середовище, в якому їм, певно, затишно і комфортно. Знаєте, але я ж їй пояснюю, що ну, не все життя ти будеш жити е, е, тільки з людьми, з вадами слуху. Десь треба вчитися, як то кажуть, жити в нормальному середовищі. І е, практично я її в жесті вона. До школи вона не знала. Вона от говорила так, спілкувалася. Ну, певні дефекти мови є, тому що діти, які мають меншу втрату слуху, вони набагато краще говорять. Знаєте, от коли є більша втрата слуху, десь мова трошечки гірша, але досить дзвінків в її букви, звуки. Були поставлені що Руки в будь-якому випадку не варто опускати. Треба все рівно бути житті бійцем. знаєте, тому що як руки опустяться, вже йде певна якась деградація особистості людини. Не треба на цьому зупинятись. Вона от вчилася в школі там багато років. Вона каже: ну, були такі, знаєте, в нас вже певні що, моменти, що вона каже: От знаєш, от важко було в школі, можливо б я трошечки віддихнула, можливо, трошечки б пішли ми кудись інакше, там де менше навчання, там де легше. Ну, але я їй кажу, якщо ти хочеш себе якось реалізувати, якщо тобі це подобається, значить треба йти тим шляхом не всі шляхи легкі, не той шлях є правдивий, який, напевно, є легкий. Треба, напевно, щось вибирати важче. А там вже час, як то кажуть, покаже, як воно буде, як вона себе чи зможе реалізувати. Мені здається, чим більше людині дати навики в житті, тим більше вона зможе застосувати ті навики кудись. Мати ніколи не відмовляла Ілонку від чогось нового, тому дівчина відвідувала різноманітні секції, гуртки, пробувала усе. Дай мені шанс, говорила мамі. Брала активну участь у різноманітних обласних та всеукраїнських конкурсах, про що свідчать десятки нагород. Має навіть медаль за перше місце у стрільбі та найбільше припало до душі малювання. Отож, зібрали роботи і вирушили до художньої школи. Ну, ми з таким, знаєте, дещо острахом думаємо, ну як ми йдемо от в таке середовище здорових дітей. Це, напевно, було таке, знаєте, перше наше таке середовище, де вона була між здорових дітей. Дуже добре до нас. Там, як то кажуть, зрозуміння віднеслися, от директор, викладач в неї був рак Петро Іванович. Дуже хороша людина. Він їй стільки дав таких навиків. Вона там вивчала живопис, мистецтво, вчителі досить тепло ставилися, учні. І, от п'ять років вона відходила в цю художню школу. Перший фотоконкурс «Провісінь» на станції юних техніків і перший заохочувальний приз. Саме тоді дівчина відчула, що зможе. Зможе перемагати і здобувати нові висоти. Участь неодноразово в фотоконкурсах в об'їздили фотографії по Україні. Вона була дуже задоволена, і, от далі, вона хотіла себе просто як то яктокать реалізувати по цій в цьому напрямку, знаєте, треба було щось таке поєднати і знайти якусь її професію. Тому що ну, не завжди потрібно вибирати професію, якусь яка престижна є. Правильно, треба якусь знайти дитині професію, яка б її певно, була б до душі, щоб вона могла себе реалізувати. Можна закінчити вуз якийсь досить престижний, але залишитися без роботи і. До кінця життя не могти реалізувати свої здібності, і в нас чомусь так в суспільстві склалося. Ну от діти мають пенсію, є тих наших чотири стіни, і от, десь маєш пенсію, їм задовольняй свої потреби тим маленьким, що маєш. А вона завжди просила, дай от мені шанси, шанс. Вона хотіла дещо більших шансів. От ще в школі вона ходила, вона от закінчила курси водіння навіть автомобіля. Так вона прийшла одного дня і каже: мам, дай мені шанси. Кажу, для чого тобі мається на увазі ці права? Якщо ти ну, не маємо автомобіля, і не знати, чи буде мати можливість той автомобіль придбати. Мам, мені цей шанс потрібен життя. Ну думаю, раз тобі. Потрібен цей шанс, значить, ти краще знаєш, що тобі потрібно. Ну, Навчилася вона і машину, як то кажуть, водити. От. А що ж в неї, які вподобання будуть я? В принципі, не знаю, але я стараюся підтримувати на тому що От то, що вона хоче. Наперекір долі Ілона намагається взяти від життя лише найкраще. Своє бачення світу інтерпретує у світлинах. Її фотороботи, зроблені звичайною милечкою, часто перемагали у конкурсах, залишаючи позаду більших професіоналів. Дівчина відчуває серце. Ще один сміливий вчинок, який здійснила Ілона, поступила у Тернопільський коледж відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Її посадили за першу парту, щоб вона могла щитувати згуб мається на увазі. Знаєте, от буквально прийшла перші дні, вона була. І каже: мам, напевно, справи не буде, і діла не буде, тому що ну я не все розумію. Хоча е, стараються старалися допомогти. Надія Дмитрівна підходила, голова нашого того. Ну але вона просто ну не в змозі всім допомогти, знаєте, бажаючим. От і е, Десь в неї вже була така, знаєте, такий певно ляк, що от я, напевно, мам, певно діла не буде і я не зможу надалі там навчатися. От. Але коли одного дня приходить і така усміхнена, каже, знаєш, мам, прийшов студент сьогодні до мене, привітався мовою жестів, каже, розказав, показав дактилем, як його звати. Дуже студенти її тепло прийняли, вони її дуже багато допомогли і мається на увазі. От. І вона бореться, духом не падає. У студентському колективі Ілона не почуває себе білою вороною, і це, напевно, найголовніше, каже Світлана Кава. Сама ж пані Світлана не заперечує, що інколи й руки просто опускалися, і бажання ніякого вже й не було. Але звідки збралися сили йти далі? Буває період, що десь вона вже, от ну, буває деколи ліниться, я вже не хочу, десь деколи мені вже, можливо, вже терпеться, як то кажуть, здає. Але ми так, знаєте, певно, проходить певний момент, то я її так трошечки піднімаю, то вона мене трошечки якось дає такої, знаєте, наснаги, певно, життєвої. Ми так стараємося не зупинятися, тому що зупинитися завжди, як то кажуть, можна в будь-який момент. І, як на мене, мені здається, що не варто, кажу тим дітям. Закриватися в тих чотирьох стінах, це, мабуть, певно, не є найтяжче. Треба і все рівно з того середовища десь трошечки витягувати. Ну, їм комфортно, затишно в своєму світі, але треба привчатися, я кажу, завжди з медом всюди не буде. Знаєте, треба привчатися десь до тих умов, тому що діти є, що. Десь от проходить якийсь певний період, у них якісь там депресії. От часто чуємо, що в такому віці от вони вже там, напевно, я не знаю, потрібно більше. Таким дітям дивитися на дітей з певними, як то кажуть, обмеженнями, можливо, вони і стануть сильніші. Як на мене, я б взагалі зробила якісь експериментальні такі класи по пришколах, знаєте, де би побільше було дітей з обмеженими вадами. Мені здається, що тоді і чуючі діти здоров'я, певно, б стали набагато добріші. І вони б цілком поміняли свої стереотипи і бачення, напевно, і відношення до таких людей. Вони б були, напевно, багато чуйніші, добріші, тому що в нас не тільки люди з обмеженими можливостями, в нас і такі. Такі звичайні люди, деколи закриваються в своїх оселях, сидять, деколи ми чуємо, що часто не знають, як сусіда звати. Це не варто, все рівно якось ми живемо в якомусь суспільстві і повинні якось і спілкуватися, і один одному можливо допомогти. Ілона сьогодні самотужки вивчає англійську, освоює ази італійської, а також мову жестів американців. Вільно спілкується з друзями іноземцями в інтернеті. В тебе є багато е, малюнків, фотографій. Ти можеш говорити? У мене биляве. Ми ще великі Вона в неї багато в неї багато вподобань. Вона ходить навіть зараз. Вона займається на волейбол, на любить малювати, фотографувати, але в неї є мрії. Вона дуже мріє поїхати за кордон. Ілона обожнює фотографувати пейзажі, а також людей. У неї досить багато автопортретів. На них вона представляє себе у нових образах. Зовсім недавно Ілона Кава здобула перемогу у студентському фестивалі творчості надій», який проводить університет України у номінації Фотографічна. На жаль, родина зараз переживає на найкращі часи. Хворіють Тато Ілони молодший брат. І лише фраза Мамо, все буде добре допомагає пані Світлані втриматися на плаву. Тепер вона впевнена, що Ілона дасть собі раду в житті. Найбільше бажання Ілони сьогодні мати професійний фотоапарат. За допомогою якого б дівчина реалізовувала свою мрію дарувати людям радість, хто може допомогти Ілоні у цьому, відгукніться, телефонуйте 52 81 11, обласне відділення фонду соціального захисту інвалідів.